Стривайте, хто такий. Я Зеро, сер, ваш новий портьє. Зеро, кажеш?
Так, сер. Я ніколи про тебе не чув і ніколи не бачив тебе.
Хто тебе найняв?
Пан Мошер, сер. Пан Мошер.
Так. Мсьє Густав, я так розумію, ви потайки найняли цього юнака на відповідальну посаду портьє.
Його взяли на випробовувальний термін. В очікуванні вашого схвалення.
А, можливо. Так, дякую, пане Мошер.
Завжди рада, місьє Густав. Зараз проведемо офіційну співбесіду.
Можливо, мені спершу запалити свічку? Що ні? Досвід роботи.
Готель Кінський, Кухарчук, 6 місяців. Готель Берліц, прибиральник, 3 місяці. А потім я мив посуд.
Досить, Зеро!
Досвід зеро? Дякую, місьє Густав. Поправ капелюх, Анатоль. Радий догодити, гер Шнайдер.
Це неподобство.
Цілком згоден. Освіта? Я вчився читати і писати.
Закінчив початкову школу. Майже почав. Досить зеро. Прорвало. Добрий ранок, Цицероне.